Доброго дня! Поговоримо сьогодні про вітамін Д. Чи корисно споживати його щодня? І що може бути, якщо буде передозування вітаміном Д? На сьогоднішній день вітамін Д став улюбленим вітаміном, який п'ють всі, і дорослі, і малі, і який найчастіше пропонується фармацевтом в аптеці. Давайте розберемось, чи треба його вживати щодня, і що буде, якщо ми будемо вживати надлишок вітаміну Д. Вітамін Д насправді це гормон, який регулює обмін фосфора і кальція. Як правило, в організмі є дві форми вітаміна Д – вітамін Д два, ергокальциферол, і вітамін Д три, холекальциферол. Вітамін Д два поступає до нас з рослинною їжею, з дріжджами. Вітамін Д три частіше всього утворюється під дією сонячних променів у шкірі і потім йде в наше депо, на наш склад, в печінку і м'язи, де зберігається до того, коли треба організму буде його використати. Вітамін Д три також поступає в організм жировмісними продуктами. Це риба, яйця, це жирне м'ясо, молоко, дуже велика кількість вітаміна Д в жирах, в вершковому маслі, в жирних сортах риби, таких як скумбрія, лосось. А взагалі вітамін Д міститься практично у всіх продуктах в тій чи іншій дозі. Вітамін Д регулює обмін фосфору кальцію і потрібен для того, щоб у нас були міцні кістки. Але ви знаєте, що часто, щоб перевірити кількість вітаміна Д, ви здаєте аналіз крові в лабораторіях і потім лікар призначає вам дозу, яку треба вживати. Але в цьому випадку не береться до уваги те, що він Д, що вітамін Д – це вітамін депо, який міститься, як я вже казала, в печінці і м'язах, і де ми не знаємо, яка кількість його міститься. Взагалі, вітамін Д, який утворюється при дії сонячних променів на шкіру на протязі двох годин, як правило, забезпечує нам вітаміном Д на протязі року. Тому не спішіть купляти вітамін Д і пити його щодня. У кого ж знижена кількість вітаміна Д? Дуже часто це дітки, які на штучному вигодовуванні. Так, у них може бути знижена кількість вітаміна Д, і їм треба додатково його вживати. Це люди, які хворіють захворюваннями шлунково-кишкового тракту, так як вітамін Д всмоктується в дванадцятипалій кишки і в тонкому кишківнику. Якщо є виразки дванадцятипалої кишки, чи дуже часто це якісь хронічні ентероколіти, чи там синдром подразненого кишківника, чи дисбіози у дітей, так, дуже часто вітамін Д не всмоктується так, як потрібно, і тому треба додатково вживати вітамін Д. Також показник гіповітамінозу вітамін Д – це часті захворювання ушей у діток. Тобто, якщо діти хворіють часто отитами, перевірте вітамін Д, можливо, він знижений і його треба дитині дати ще. Найкраще давати вітамін Д в період, коли немає сонця і коли дитина дійсно почала часто хворіти. Тоді так, перевірити і грудень, січень, лютий додатково вживати вітамін Д. Просто пити вітамін Д, тому що це модно і сказала подруга, не варто, тому що надлишок вітаміна Д приводить до безсоння у дітей, до неспокою. Надлишок вітаміна Д приводить до утворення каменів в нирках, жовчному міхурі і також приводить до склерозування судин. Тому будьте обережні з вітаміном Д, підходьте розважливо до його прийому, консультуйтесь з фахівцями. Будьте здорові!